Так, голландець. А, Павло Клімкін, як і обіцяли, міністр закордонних справ чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки. Пане Павло, ми раді вас бачити дуже.
Всім смачної кави.
А, навзаєм. Та, до речі, у вас кави немає, якщо можна. Принесіть пану міністру каву.
Та, я от так натякаю, не, полі...
Та, та.
не політично.
Так, поки приготують там і так далі. Я не буду повторювати, що сталося, ми вже кілька разів про це говорили. Я хочу одразу почати все-таки з головного. Знаєте, що вперше мені спало на думку, пане Павло? Я от згадую розмову телефону між Путіним і Трампом. Вона була четвертого липня, якщо не помиляюсь, приблизно там півтора тижні тому, десять днів тому, десь так, та? От, і Путін тоді сказав Трампу, що він форсуватиме війну, йому потрібно шістдесят днів для того, щоб а, тимчасово окуповані території частково повністю окупувати. Пройшло десять днів, залишилося п'ятдесят. Тепер виходить Трамп і каже, що я даю Путіну п'ятдесят днів, інакше серйозні тарифи. Це співпадіння?
Ні, він його тролить.
Тролить, не підігрує.
Звичайно. Він каже, ну, хочеш, Путін, шістдесят днів, ну ти ж кажеш щось. Але я думаю, що так не вийде. Я думаю, що п'ятдесят днів – це красива цифра, але вона підіграна, щоб показати Путіну, що результат, який він там собі десь має в голові, в своїй путінській голові, недосяжний.
Ага.
Більше того, ніхто йому не дозволить цього результату досягти. В першу чергу ми, але також наші партнери. І це історія про те, що Путін перемогти не може ані в нашій голові, ані в європейській, ані в голові Трампа.
Тобто ви вірите в те, що...
От Трамп це насправді вчора доволі прямим текстом сказав.
Ага.
Зверніть увагу, що відбулося. По-перше, він говорив в присутності генсека НАТО. І коли пару днів тому Трампа почали тролити, він сказав, та це ж НАТО буде займатися зброєю. Тепер в присутності генсека, генсек каже, дійсно буде займатися НАТО. І Трамп каже, ну звісно, мій посол в Брюсселі при НАТО, Меттью Вайтекер, буде цим безпосередньо займатися.
Ага.
Тобто НАТО тепер легітимно займається нашим озброєнням.
Ага. Ага.
Як кажуть, <laughs> такого навіть за Байдена не було. І це перша хороша історія.
Ага.
Друге, от тролінг навіть не між рядками Путіна вже відчувається. З одного боку, Трамп дещо роздратований, а з іншого він почав доволі відверто Путіна тролити. І третє, що мені сподобалось вчора, це такий людський елемент у Трампа. Він іноді лунає, іноді зникає по відношенню до нас. Він каже там не просто про хоробрих українців, але українці – це важливо. Тобто оця історія у нього повторюється.
Угу.
І зверніть увагу, він повторив двічі декілька речей. Перше, я думав, що чотири рази ми вже домовились, не домовились.
Угу.
Друга історія, я начебто добре поговорю, приходжу додому, до дружини, а та каже, так знову ж обстріл. Дональд, що далі? І третя історія, що а що буде з російською економікою? Трамп бізнесмен і прекрасно розуміє стан російської економіки. Тому на мене от НАТО і передача управління НАТО – це теж тролінг, але це серйозний тролінг, це те, що називається вже політичний тролінг.
Тобто все, що ви почули, дає вам віру і переконання в тому, що можна вірити, що Трамп все-таки вже не грається, а тролить. Тобто він вже, він вже, умовно кажучи, прийняв серйозну сторону, і він вже на фінішній прямій.
У Трампа ніколи не зрозумієш, де він починає і де він завершує. Він вважає, що непослідовність – це його сильна сторона, непередбачуваність теж.
Ага.
Те, що я бачу, Трамп не хоче і не буде погоджуватись на путінські умови. Це не значить, що він приймає всі наші і готовий їх пробивати. Я думаю, що він готовий пробивати свої умови.
Ну, це ясно.
Але точно не путінські. І це важливий момент.
Але ви ж, але ви ж розумієте, чого я почав з тих переговорів Путіна і Трампа, тому що е, я зараз озвучу там думку багатьох, от наші глядачі теж пишуть, вони вже не вірять. От у них не, немає віри, та? І тому вони завжди шукають якийсь підводний камінь такий, та? Що все-таки це вже не тролинг, а це підігравання. Все-таки це тролинг, да?
А з цього складно з'їхати.
Ага.
Президент Сполучених Штатів, який сам каже, що він керує штатами і світом. Він каже, даю п'ятдесят днів. Вибачте, у нас <laughs> цивілізований сніданок, але як на районі кажуть, поставив Путіна на лічильник.
Окей, але дивіться, п'ятдесят днів, десять днів тому було шістдесят, коли Путін просив шістдесят днів у Трампа для того, щоб захопити решту регіонів.
А не факт, що він просив. Я думаю, що він хоче продовжувати наступ ще декілька місяців.
Ага.
І це історія про те, а що він може показати своєму населенню. Перемога, вона де путінська? Яким чином її там от намалювати, з пластилину якось поліпити? А другий момент, він хоче підтримувати свою економіку. У нього економіка реально підсідає. Вона не колапсує, на жаль, але підсідає. Скільки він ще може її державно підтримувати через війну? Та місяці може, але нескінченно також не може. І Трамп це прекрасно розуміє. Нафта-та, незважаючи на події навколо Ірану, знову повернулась.
Окей, ви заспокоїли останній момент, щоб остаточно заспокоїтись, стосовно зброї.
Я так розумію, що про наступальну зброю не йшлося, правильно?
Я думаю, що Трамп поки що не буде давати ту зброю, яка є ключовим козирем. Ви ж знаєте, а які у вас карти?
Ага.
От Трамп вважає, що це його карта, вона у нього лежить, він її от так от перегорнув, як, як в покері.
Ага.
І коли потрібно, він її дістане. Зараз іде мова про можливість постачання крилатих ракет. Я не думаю, що Трамп буде це робити станом на сьогодні. Але Трамп може це зробити, коли він відчує, що його тролінг не пройшов. На жаль, це знову-таки п'ятдесят днів. Це ж от як склянка, вона наполовину повна, наполовину пуста. Нам би хотілося санкцій вчора ввечері або сьогодні зранку.
Ага.
Але, тим не менше, Трамп сказав, що вони будуть. Вони точно будуть не п'ятсот відсотків. Але ця історія, яка відсилає до китайців. Одночасно можливість, що грохнуть китайців. І це Трампу завжди за щастя. Оскільки це будуть так звані вторинні санкції, які будуть ставити під санкції відносини Росії з ключовими партнерами.
Тобто козир у рукаві ще є, це не про погано, це просто ще про один козир у рукаві, ясно.
Козир не, козир є не один, козир є наступальна зброя, козир є в активах російських, а оскільки вони є в Штатах і можна їх забирати і також платити. Козирі є ще взаємодії з європейцями.
Ми ж хотіли, знаєте, ми ж хотіли всі козирі, а тут поступово.
Ми хотіли от просто як здали, от так от все на стіл і побити.
Треба якось, та, та. Угу, та-та-та-та-та, та. А так не буває.
Тому, тому склянка напів, напівповна, точно не повна, але не напівпуста.
Кіт Келлог цілий тиждень у Києві. Що він тут робитиме?
Прекрасно.
По-перше, тиждень – це багато.
З новим урядом познайомитися, якщо, якщо пощастить.
Та, от, от як, як мінімум, та? Як мінімум.
Ну, якщо серйозно, я думаю, що він буде крутити різні умови, як скласти якусь домовленість, цей конструктор.
Угу.
Що ми можемо, що не можемо, що можуть американці, що можуть американці гарантувати. Трамп, власне, досяг, що Європа тепер платить за нашу зброю, з самого початку сказав. Ну, тобто не можна йому відмовити в послідовності.
Рютте в інтерв'ю Fox News теж сказав, що, в принципі, слухайте, це прекрасна історія, це справедливо, що Європа платить, абсолютно. Підтвердив, підіграв Трампу.
А, а я теж вважаю. Я теж вважаю, що американська допомога для нас важлива, але тим не менше, якщо американці концентруються на Тихому океані, то європейці мають концентруватися на нас.
Угу.
В принципі, в цьому є якась справедливість, політична справедливість. Я б хотів, звичайно, і американської допомоги і ще на десять мільярдів, і станом на вчора, як і ви.
Угу, угу.
Але у Трампа є своя логіка, і його логіку потрібно зрозуміти. Важливо, щоб Трамп розумів нас не просто щось, що він має захищати, оскільки обіцяв, а актив на перспективу.
Актив по відношенню до Росії, актив по відношенню до Китаю. І, як на мене, у когось в оточенні Трампа це поступово заходить.
Ви пожартували про знайомство Келлога з новим урядом, а тут же, в принципі, всі...
<laughs> Не зовсім.
Ну та, пожартували, не пожартували, як вийде, не вийде, але ж всі ж кажуть про те, що, в принципі, ця перестановка якраз і є така проамериканська, умовно кажучи, за проханням Америки, умовно кажучи. Так це чи ні?
Ну, я не думаю, що її там з американцями погоджували, але точно координували і обговорювали. І це насправді правильна історія, оскільки від ключових людей залежить не тільки те, що ми робимо, а те, що ми робимо з американцями, і те, що ми робимо з європейцями і НАТО.
Угу. Умєров новий посол, ймовірно, новий посол у Штатах. Це...
І Рустем це хороший. Ну, подивіться, серед тих кандидатур, які є, я не кажу там <laughs> всі сорок мільйонів українців.
Ага.
Ну, по-перше, до нього американці непогано ставляться. По-друге, він точно знає всі нюанси зараз наших відносин зі Штатами. І третє, я думаю, що він буде сфокусований на нарізці тих задач, які абсолютно критичні. Це переговори з американцями, це зброя, це безпекова підтримка і тримати Трампа. Uh-huh. От, от так от взяти, взяти і тримати, uh-huh. і розказати, які у нього є карти, і що буде далі з цими картами. Для цього Рустем, це, як на мене, хороша історія.
Знаєте, як жартують дипломати, коли вони не договорять, вони руками показують. От зараз і ви так показали так само. Та.
Ні, чому?
<laughs>
Я, я вважаю, що тримати Трампа, ми ж можемо взяти його так, як я показав, але от так його спрямувати, це і буде задача Рустема, якщо хочете.
Та, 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 та.
Ну, хороша задача, дуже непроста, але шляхетна в якомусь сенсі.
Павло, спасибі вам величезне. Знаєте, просто ми завжди, я на початку ефіру сказав, що ми чекали новини ого-го-го, ну так ми вже влаштовані і такі ми вже уразливі, та, знаходячись посередині війни. От, але отримали там щось ого. І від цього інколи буває емоційна е, паніка і емоційне несприйняття. Тому спасибі вам за те, що про склянку, про склянку, та, розказали.
Ми втрачаємось. Ні зрада, ні перемога, але спокійно рухаємось.
Щось посередині, та. Павло Клімкін, міністр закордонних справ, чотирнадцяте-дев'ятнадцяте роки. Спасибі вам величезне і дякую, що з нами сьогодні.
Дякую, друзі.
Рухаємось далі, це сніданок.